У відповідності до річного плану календаря одинадцяте засідання Виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області традиційно розглянуло гарну низку як першочергових, так і перспективних питань черги денної. Зважаючи на завантаженість у тренуваннях, першим заслухали члена комітету жіночого футболу, наставника команди дівчат Академії футболу Дніпра нашого міста Ігоря Кудзієва, який оперативно поінформував про підсумки відкритого чемпіонату області у рамках проекту Української асоціації «Почни гру» серед гравчинь старшої вікової категорії дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження та як проходять змагання серед молодших, які фінішують двадцять дев'ятого жовтня. Заступник голови асоціації Владислав Штамбур доповів про роботу і надходження допомоги від партнерів, поділився динамікою кількісного охоплення діяльності громадської організації у соціальних мережах та говорив про вибудову стратегії піару на наступний рік. Голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Євген Іванов подякував усім за проведення заключного, зрештою, як і всіх трьох турнірів з футнету загалом, та запросив на змагання четвертого етапу чемпіонату України з текболу, який звернувся до всіх популяризувати та допомагати розбудовувати ці напрямки і в першу чергу серед дітей.
Підводимо підсумки року з футнету і проводимо четвертий етап чемпіонату України з текболу. Це також новий вид футболу, який ми запроваджуємо на Дніпропетровщині і який пройде в неділю цю. Запрошуємо глядачів на цей цікавий, динамічно розвиваючий вид футболу в світі.
двісті двадцять п'ять команд дев'яти вікових категорій зіграють у прийдешньому чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. тринадцять з них стартують в чемпіонаті України. Втім, там існує декотра проблема, коли певна частка батьків не тільки вдається до тиску на тренерів і суддів, але і заважає проведенню матчів. І з цього питання прийнято рішення до впровадження суворих дисциплінарних заходів та санкцій. Чи не вперше за останні декілька років наш регіон буде представлений в чемпіонаті України серед ветеранів вікової категорії тридцять п'ять плюс, один з попередніх етапів якого відбудеться у нашому місті. Восени свої турніри розпочнуть представники цієї футзальної спільноти. На жаль, серед аматорських команд справи тут виглядають не кращим чином. Жорсткі жернова війни і мобілізації виносять свої неприємні корективи, які у першу чергу впливають на кількісний склад учасників.
Ми намагаємось покращити умови, намагаємось покращити рівень, рівень змагань, але мобілізація дає свої плоди, як то кажуть, і кількість гравців все зменшується і зменшується. Цьогоріч вищу та першу лігу ми будемо пробувати проводити в залі у Д Х Т У на новій арені з використанням системи відеопідтримки, підвищити ще тим самим рівень цих змагань. А всі інші ліги переводимо до залу в Олімпії Плюс.
Від себе особисто, від голови асоціації та від, від всього виконкому бажаємо всім учасникам гарного сезону та чесної спортивної боротьби.
На завершення роботи голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков розповів про першу хвилю стажування тренерів регіону, які проходили її у відмінних умовах занять і тренувань футбольних клубу і академії Житомирського Полісся, і подібна практика буде продовжуватися далі. Після чого він подякував колегам за плідну і продуктивну працю.
Ми провели черговий виконком, обсудили ті, ті турніри, які закінчились. Це і футнет, який ми провели осінній, це і питання ветеранського футболу, це створення чемпіонату області. Зараз розглянули це питання. Так, також у нас текбол вже буде на цьому тижні. І ще були у нас стажування в футбольному клубі «Полісся». Ми там підвели підсумки і домовились з футбольним клубом «Полісся» ще раз провести стажування наприкінці листопада, може це буде початок грудня. Тому я вдячний усім, хто приймав участь у виконкомі, і ми попрацювали на розвиток футболу.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні Виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області.